Гаряча пропозиція 60 гривень за такі класні дитячі шортики відомих брендів. Тут будуть і бренди Tommy Jerry, і Lupilu, і буде. Що тут ще в нас буде? Tommy Jerry, Lupilu і різні класні бренди. Свинка Пепа ще буде. Одні шорти лише 60 гривень, в лоті їх буде аж 37 різних шортиків і ціна лоту 2220 гривень. Розміри від 86 до 128. Будуть ось такі прикольні на хлопчиків. Класна тканина, 100% котон. Багато шортиків йдуть в таких наборчиках по дві штучки. Будуть дуже круті пропозиції для дівчаток, для маленьких модниць. Ось такі синенькі, голубенькі, ось такі класні з мишками, свинка Пепа всіма улюблена. Розміри від 86 до 128, одні лише 60 гривень, в лоті 37 штук. І для замовлення такої класної пропозиції звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.